До нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити.
Да, привіт.
Сьогодні хотілося б детальніше поговорити про те, що відбувається зараз на болотах, в Україні терористі. Трохи ми е, почали обговорювати цю тему у нашому попередньому ефірі, тим не менш тут хотілося б трохи розлогіше. Зокрема, побачила не так давно е, статтю розслідування Радіо Свобода, вони там е, журналісти опитували росіян, я так розумію, і е, дізнавалися, що ж, на їх думку, може призвести до того, аби змінилася в Росії влада. Е, більшість дійсно сказали, що це може змінити тільки смерть царя. Е, меншість все ж таки, але такий варіант є, вважаю, що е, буде якесь повстання і так далі. Що говорять карти з цього приводу? Які твої міркування і прогнози? Що ж таки може змінити ту владу в Росії?
М, Там зараз немає того ресурсу, який е, можливий для того, щоб зробити державний переворот. Ну, це має бути воєнізована структура. Це або мають бути або ФСБшники.
Угу.
Е, Кадиров навряд чи е, рипнеться зі своєю армією, тому що то не то пальто. І там поки немає, е, немає, там єдиний, хто міг зробити якогось переворотного двіжу, він політав у гвинтокрилі дуже не, неудачненько.
Угу.
Дуже неудачненько. А от, якби, ну, типу, все. А, там єдине, я дивилася, і минулого року воно випадало, і цього року воно випадало. А, замахи на царя дійсно намагалися бути, якісь такі штуки крутилися, мутилися, на жаль, не зовсім вдалі, як ми бачимо.
Угу. Ну так, дійсно, там і Кирило Буданов говорив про це в одному з інтерв'ю своїх останніх, що дійсно такі спроби були, але чи будуть найближчим часом, до кінця року?
На жаль. Да. Вони буд-, вони повторюються плюс-мінус регулярно.
Відбуваються?
Просто ми говоримо про параноїдального діда, до якого не так легко дібратися. А криза в нього випадала на минулий рік, і на цей рік криза для нього полишається. Ну, типу, і, на жаль, у нас люди не зовсім розуміють, коли ти говориш про те, що є дуже висока ймовірність, що це старе е, гівно там не доживе до якогось року, що в нього кризовий рік там такий і такий, люди тобі потім кричать, от він ходить живий, що ж ви там не нагадали? А ти бачиш замахи, а вони можуть бути успішні або ні. Ну, типу, ти бачиш загрозу. Кризовий рік не означає смертецький стовідсотковий рік. Хтось із моїх колег стверджує, що там Путіна немає і так далі. Я з цим не погоджуюся, і я на, ну, на цьому наголошую. Я не вважаю, що Путіна немає. Ну, тобто я розумію, що в нього є ті, хто його страхують візуально, Але на ньому, да, але на ньому тримається весь кооператив озера.
Війни кілька.
Без центральної частини цього кооперативу озера у вигляді царя як осі, воно би не попрацю-, не працювало.
Ага.
Вони би почали би гризти один одного. І Росія в це скотиться, коли його не стане. Тому що по факту це не совковий приклад ем, узурпації влади, коли в тебе партійна елітка тримає а, весь центр, і в тебе там партійний голова змінився, і, але сама партія нікуди не розвалюється. Тут ніфіга. Тут основний центральний е, гаманець, який вирішує, кому, кого в тюрму сажати, кого новічком травити, кому бабки видавати і кому дозволено бізнес віджимати, а кому ні, і кого посаді, по посаді підняти, а кого понизити, це одна фі- центральна фігура, це не партія вирішує.
Так.
От у чому, ну, якби, да, бідося. А, от, тому, да, це певні дійові особи, але в, ні, в цих дійових особах є стержень. І от коли цього стержня не стане, там почнуться дуже веселі процеси. Ну, вони реально там почнуться. От, але да, тут скоріше, поки смерть не розлучить його та Ерефію з кінцями, ну от серйозно. Будь-якими методами. Методами його отруєння, гавнюка, там скоріше за все, якщо вони і реалізують план, то це саме про от щось типу отруєння, або його смерті, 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 буквально. От тільки після того будуть, будуть якісь е, варіації.
Мгм. А якщо дійсно от подивитися, е, такий от персональний, не знаю, прогноз, розклад на Путіна, від чого він може померти? Це може бути замах, це може бути е, вбивство, це може бути, не знаю, природня смерть, хвороба, катастрофа.
М, ні, катастрофа тут дуже навряд чи, а от е, знову про питання отруєння. Про питання отруєння.
Ага.
Якогось отруєння, рідини. Що тут рідина, що тут рідина, і це вже, до речі, не перший раз, і не тільки у мене, і тут рідина, тобто найбільша вирогідність – це щось через, ну, отруєння, якусь таку історію.
Мгм.
Це найбільша вирогідність.
Ну, повар Путіна вже політав на гелікоптері, а хто міг би наважитись оце зробити, скажімо так?
Дуже близьке коло. Десятка пентаклей.
Мгм.
Дуже заможнє, дуже близьке коло. Скоріше мова йде про еліти. Про еліти або про Еф Ес Бе, елітарне саме. Це про еліти. А це, ну, хтось, хто близько, бо це карта дому.
Цікаво, які можуть бути його мотиви? Тому що якщо близьке коло, то, ймовірно, вони давно знайомі. Це людина, можливо...
Ви пам'ятаєте сталінізм? Сталінізм пам'ятаєте?
Так.
Чи всіх влаштовував Сталін?
Ага.
Ти, е, коли е, держава і диктатор перестає боротися із зовнішнім ворогом, він починає боротися з внутрішнім ворогом.
Так.
Коли внутрішні вороги реальні закінчуються, машину репресії не зупинити. Ти перестаєш бути, при, будучи при царі, а, при, отаку, при, при близькому оточенні, ти перестаєш бути захищеним. Ти можеш бути наступний. Кому о, в діду в маразмі здалося, що ти зрадник. Це при Сталіні було те саме. Чому вони боялися дихати біля нього? Чому вони е, боялися перевіряти його, е, живий він там чи вмер? Заходити боялися на хвилиночку. Бо ти міг зайти не в потрібний момент і поїхати рубати ліс валіть, понімаєте? Ну, з кінцями. Або яку-небудь дамбу до кінця днів своїх будувати, до такої степені. От, ну так вигідно кому? Вигідно тому, хто перестає бути у безпеці, навіть коли він є довіреним лицем.
Угу. Ну, я думаю, і гроші там не, не останній момент, який відіграють.
Звичайно, але власна безпека і інстинкт самосохранення, він в першу чергу завжди і у всіх.
Так. Ну, безумовно, так. Знову ж таки, опираючись на те розслідування, про яке ми говорили на початку, найбільш таким е, невірогідним варіантом опитування вважають палацовий внутрішньоелітний переворот. Тим не менш, чи є така можливість, що ось це може відбутися?
М, Частково так. Ну, тобто це все одно, це е, в будь-якому випадку без політичних еліт, ну, цього відбутися не, не може. Якщо його будуть труїти, то це буде хтось із внутряка.
Угу.
Якщо його будуть топити, душити, палити, я не знаю, там іще щось, це буде хтось із внутряка. Це будуть а, елітарні, я ж кажу, ФСБшні структури. Тому це можна розраховувати як дворцовий переворот, тільки він буде по а, прибиранню конкретної фігури. Все.
У попередньому інтерв'ю ми з вами згадували той обмін ув'язненими, коли е, в західні країни, до США, переїхали е, опозиціонери. Зараз вони дійсно транслюють дуже такі кремлівські наративи, починаючи з того, що санкції треба накласти суто там на е, перших осіб Кремля, і закінчуючи тим, що вони хочуть повернутися до Росії, бо вона їх чекає, вона їх е, жде і так далі. Тим не менш, розуміємо, що е, ось вони зараз у Заході, на, на Заході в безпеці. Е, ну і, власне, тут цікаво, чи хтось із цих опозиційних е, персоналій, чи може він відіграти певну роль у скиданні Путіна із влади? Той же Яшин, той же Кара-Мурза.
Ні, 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 ні. Вони потрібні на потім. Вони потрібні на потім. Зараз вони, е, це не ті, хто здорово розуміють, що революції не бувають ніякими, окрім як кроваві. А вони ж все ж намагаються і рибку сісти, і на стільчику посидять. А воно так не працює. Диктатура, диктатура з, е, знімається тільки кров'ю. Ну, диктатура перестає, ну реально, диктатор, він прибирається тільки кров'ю. Не буває ніякої мирної, блін, революції, яка скинула диктатора.
Ну так.
Якщо це сталося, значить це не був диктатор. Все. Ну, типу, а там сидять популісти, які не готові е, е, ну, до активних агресивних дій. Не готові. І не будуть готові. Вони потрібні на потім. Все.
Мгм. Ну, а дійсно, а чому вони поширюють такі е, аж занадто кремлівські заяви, які дуже суперечать їх званню хороших русських? А вони
Ну, тому що імперці. Тому що імперці.
імперці.
Імпе, імперіалізм нікуди не дівається. Я хочу бути гарний для російського народу. Я вірю в те, що російський люд, він не такий. Я вірю в те, що у всьому, що відбувається, винуватий тільки Путін. Якби не він, не було би того всього, а люди не можуть вийти на революцію, тому що їх гатять дубинками, і це загроза життю, їх можна зрозуміти, бо це або тюрма, або тебе ОМОН від, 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 ну, там, відгамселив. І оця вся оця історія. Ну, це ж, ну, це ж популістське, раболепське мишлення. Воно нікуди абсолютно не дівається. Єдиний, хто із них на початку говорив про те, що треба перевертати там автозаки і діяти агресивно, це Ходорковський. А потім і, і той здувся, понімаєте?
І той, так.
Ну, то, і той почав якусь е, нести повну маячню, ні самі, несенітницю. Все, все.
Угу. Ну, ці дійсно заяви про те, що там ми хочемо повернутися в Росію, хоча, е, зважаючи на те, наскільки складну операцію провів Захід, е, віддав там е, тих дуже важливих персон Кремлю, е, мене наштовхує на думку, чи не повторять вони долю Навального, чи не повернуться вони знову в Росію і чи не чекає на них новічок якийсь там, чи ще щось.
М- У мене, у мене, у мене було е, у розкладах натяк на те, що якщо е, хтось із е, яскравих опозиціонер, опозиціонерів типу Яшина або Кара-Мурзи там, да, перестане говорити так, як потрібно, тому що були певні умови для того, щоб обміняти, а, от, да, тобто все одно певні умови ви-, виставлені, а, то там може бути і кіллери, новічок, і що хочеш. Давайте так, вони навіть в країнах Заходу дані персоналії не є в безпеці.
Угу.
Вони все одно в потенційній небезпеці.
Так.
І це лише питання часу, коли вони стануть ось тут от, і де-небудь прогулюючися по якому-небудь Лондону, вип'ють не ту водичку. Не в тому кафе, не з тих рук.
Ну от.
Все.
Так, дійсно цікаво. Згадали вже ми Навального, опозиціонерів. Е, і тут е, згадалось мені, що багато майстрів говорили стосовно Юлії Навальної, що вона там все ж таки щось та й може змінити. Тим не менш, зараз вона так принишкла, притихла навіть там на міжнародній арені, згадуючи там кілька місяців тому вона е, на якихось заходах виступала. Зараз чи щось команда її готує, чи все ж таки вона вирішила зайняти більш тиху позицію і не втручатися абсолютно в ті справи, аби не повторити долю чоловіка?
М, я, у мене ніколи не випадало, що вона там здатна щось там страшне міняти.
Ага.
Ну, типу, ні, нічого нового. Вона в мене випадає, як і Тихановська. Ну, ні, ні про що.
Ага.
Сидимо і щось там куйовдимося, і періодично вилазимо і кажемо, ай-яй-яй, Путін терорист, негодяй, а от наше нове розслідування, хто скільки в Росії вкрав нових мільйонів. І далі сидіть мовчки. В мене ніколи не випадало і не випадає і по сей день, що там Навальна щось едаке прямо зробить. Да, там, скоріше за все, якісь там фондові зрушення, якісь там програми для Ерефії, ну це таке.
Мгм.
Це всьому та тінь до тих самих пір, поки цар живий. Все. Ну, типу, це все гівном постійно мазано і піськами поводжено, і, і граблями розвезено. Все. Ну, типу, ну, ну що, ну, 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 чесно, ми говоримо про імпотентів, про політичних імпотентів, які мало того, да Яшина попереджали, не повертайся ти.
Ну так.
Ну, типу, революції робилися в Росії з-за кордону, та візьміть же ви цей досвід. Перестаньте ви боятися кровавої революції.
Мгм.
Та сидячи за кордоном, підкупити тих ФСБшників, вийди, в тебе є зв'язки, вийди, домовся, з, е, дай гарантії, дай бабла, як це і робилося завжди. Зроби внутрішній переворот, заїдь на танку в кінці кінців. Ну, ні же. Ні, ми будемо не... От, ну, я ж кажу, що Кац, що Яшин, що... Ну, там, ми будемо ровно в двенадцать.
Ну так.
Мы должны прийти на избирательный участок в день выборов и показать этой власти, сколько нас несогласных. Вы дегенераты. Ну вот серйозно.
Мгм. Ну, то так, питання риторичне, скажімо так. Е, говорили ми про зміну, про можливість зміни влади в Р Ф. Е, якщо дійсно е, зміниться влада, це автоматично означає розпад Росії?
Ні, Захід не допустить розпаду Росії.
Мгм.
Ні в якому випадку. Ні, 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 ні. Ні, там будуть певні відпочкування, там, скоріше за все, це буде стосуватися там туди Дагестану, оцієї всієї історії.
Дагестану, да, Кавказ, так.
Але, але не всієї Росії. Нікому не вигідно, щоб Росія розпалася. Тому що не зрозуміло, до кого, в, у, кому дістанеться чемоданчик з завітною кнопкою і ключі від цих дверей. А цього не може допустити Захід.
І замість одного Путіна буде десяток.
І замість одного конченого великого, е, великої держави ми будемо мати цілу купку якихось терористичних незрозумілих угрупувань.
Мгм.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з двадцятого по двадцять восьме вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні габелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням.
Але дійсно, от говорили ми про те, що там Дагестан може відколотися, а тут ще постає питання стосовно е, Брянщини, Білгородщини і Курщини, тому що зараз бачимо також вони м, потерпають, нібито там від обстрілів, постійно їх обстрілюють і бачать, що та влада, в яку вони вірили, е, на яку вони молилися, чомусь їх не захищає, навіть П П О не привезла. Е, чи спричинить це якісь процеси всередині цих е, областей, скажімо так?
Ні, ні, нічого, едакого ні. Ні, це як завжди. Переїхали, виїхали з Шемякіна, Щебекіна, Щебукіно, переїхали куди-небудь в Тверську область, і там сидимо, плачемо і ниємо, як ми Путіну на чорт не впали. Все, все класика жанру.
Ну так, ні, нічого такого, на жаль, не прогнозується.
Та перестаньте сподіватися на російський народ, перестаньте сподіватися на російських опозиціонерів. Ну це, ну, типу, на, на, ну, я не знаю, від жаби в болоті толку більше, вона хоч квакає прикольніше, вона хоч може вам комарів половить.
<laughs>
А тут вообще без толку, окрім бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла і розслідування, як очередний прокурор через п'ятдесят руки відмив бабла на лісопілки з подачі Путіна, понімаєте?
Сенс є, так.
Все, все, ну типу, кору... о боже, в Росії страшна корупція, класно, кому ти то розказуєш?
<laughs> Так, ну і щоб підсумувати нашу цю розмову стосовно ймовірності е, взагалі зміни влади в Р Ф, е, є така дійсно думка, що Росією керує колективний Путін, і Путін – це таке от просто віддзеркалення, е, лице типових всіх росіян колективних. І якщо там зміниться влада певним чином за смерті Путіна, чи там палацовий переворот, чи якимось іншим способом, то до влади прийде такий самий диктатор. Чи дійсно це так? Чи є можливість, що все ж таки якийсь там типу хороший русський може зайняти керівну позицію?
А, ні, не зовсім. Там е, є дійсно, і воно і прослідковується і в розкладах, і зараз я дивлюся про те, що там є дуже великий ризик того, що Росія буде мати не прям як Путіна, не до такої степені, але все одно біля диктатурну історію, тобто це все одно буде якесь внутрішнє коло, своя людина внутрішня, в внутрішньому колі, яка здатна утримувати оцей весь общак того ж кооперативу озера і так далі і тому подібне. Але рішення все одно, які будуть прийматися, я маю на увазі персоналію цією, вони не будуть такі, як приймаються персоналією Путіна.
Угу.
Колективний Путін існує, дійсно, тому що не він один приймає рішення, в будь-якому випадку є оточення, яке моделює там так або інакше, доносить потрібні новини, не, не доносить потрібні новини, приймає якісь незручні рішення і так далі і тому подібне. Але і ще чорт зна коли, майже рік тому, ми роздивлялися з приводу потенційних кандидатур. І от, от Китая, от Китая є своя кандидатура, в якій Китай би був би зацікавлений як у правителі Великої Росії.
От, наступне питання. Ого.
У Захода є свої кандидатури, які б вони залюбки б хотіли б посидіти, посадити на цей стілець. І всередині самої Ерефії розглядаються потенційні кандидатури, які б могли отримати оцю всю махіну. А отже, ми маємо один стільчик, я вже тоді приводила цей приклад, і зараз його приводжу.
Купу претендентів.
І як мінімум там три персоналі, три-чотири персоналі від різних зацікавлених а, таких важливих гравців. Да? А отже, ми маємо оцей, знаєте, гру та-та-тара-та-тара, от хто скоріше, кого скоріше впихнуть. От тому Захід зацікавлений в опозиції, який, в яку він при першій же змозі закидує туди, хай вони там роблять каламуть.
Так.
Китай зацікавлений у своїх людях всередині Ер Еф, сама Ер Еф зацікавлена в третіх людях, у нас є ще Емірати, які мають певний вплив і готові.
Мгм.
Ну, коротше, тобто, ну, всі мають підстраховочку. Куди вони випливе, поки чорт його знає, тому що гра така, знаєте, без, бентежна та бурхлива. Але те, що новий володар Росії, а, скоріше за все, не буде діяти от прямо ось так, як діє Путін, з такими конченими рішеннями, це да.
Ну, так.
Давайте так, чи буде це м'якіше, мабуть, якось? Давайте окреслимо да. Скоріше за все так. Це буде трохи інша векторна політика, тому що ну, нікому не, не додає радості і грошей а, те, що зараз відбувається всередині Ер Еф. І тому, хто прийде наступним до влади, дістанеться такий треш, який йому прийдеться розгрібати довго і унило. Просто навіть не для людей, для того, щоб зберегти собі і своїй еліті гроші.
Мгм.
Ну, але чи зміниться якимось чином політика щодо України?
Та тут поки що не зрозуміло, де виходячи із того, ко- хто займе стільчик.
Не зрозуміло. Мгм. А знову ж таки, а що чи хто може вплинути на оце рішення, хто займе той стільчик?
Обставини, виключно обставини.
Суто обставини.
При яких обставинах? Якщо американськими руками чи якими-небудь спецурними все-таки комусь щось підлили з подачі і дали якісь гарантії, то це одна історія. Якщо він крякнув сам по собі і поруч оказався китайський делегат, понімаєте, ну я умовно, то це друга історія.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто там багато варіацій, я роздивлялася, ну воно ж варіативно, куди, куди заведе дорога. О, от, а, да, а там дорога приключень нас вела, допоки нам не прострелили коліно.
Так.
Оце от десь так, понімаєте, приблизно. Тому там ще там дуже весело.
Так, ну на такій веселій ноті будемо завершувати нашу розмову. Сейраш, дякую за цю цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимось!